Вітаю всіх на моєму каналі Хвилинка смаку. Сьогодні ми приготуємо з вами дуже смачний такий суп, але це не суп, це буде солянка. Нам потрібно буде м'ясце. Там у каструлі три літра водички. І я поклала одну філейку, два е, кусочки крилець. І у мене залишалося два кусочки шашлика свинини. Я це все поклала у каструльку. Але ви дивіться, скільки у вас м'яса, скільки ви й кидаєте. Можете пів кіло кинути курочки із кісточками, як захочете. І так, вона кипить у нас уже, солянка, тридцять хвилин. На сковорідці, яку ви бачите, ось я ще смажу цибульку. Такі дві середні або одну велику. Одна велика нам потрібна буде морквина, яка будемо тут теж будемо зажарювати. Також три, як ви бачите, ось, зараз я покажу, три таких огірочки солених, капусточка кисла. Далі, ось ви бачите помидори. З одної сторони, ви бачите один помидорчик такий кислий, а з другої сторони свіженький, величенький. Ось це нам потрібно. Також нам потрібно буде олейна. Далі, замість солі я кидаю столову ложку десять овочів. І також нам потрібні будуть спеції. Я кидаю п'ять або три чорних перці, або такі, або такі. Також три духмяних перці. І також потім вже в кінці лавровий листочок і зелень, яка у вас є. Чи то суха зелень, чи то у вас інша. Ну, і ясно, що зараз ми зажарюємо на двох столових ложках цибульку. І так, спочатку підсмажка така йде. Смажимо з вами цибулю. І ось, як ви бачите, тільки-тільки вона починає ставати м'якішою, ми кинемо з вами морквину. Ще нам потрібна буде томатна паста або сацебелі соус такий є. Ось ми сюди потім кинемо. Я дивлюся, в мене цибулька вже, бачите, двох сортів, бо невеличкі дві цибулини, одна синя, друга біла. Ми кидаємо сюди мор- моркву. Ну і картопля ж повинна бути обов'язково, я не сказала вам. Картопля <clears throat> вісім картоплин середніх. Ми будемо кидати, поки м'ясо там вариться. Як ви бачите, морква у нас е, на велику терку потерла я. Ось так воно хай смажиться. Трішечки морква візьметься, ми потім будемо. Капуста е, кисла. Оця, оце все, три ці інгредієнти ми будемо кидати теж у засмажку, щоб ви знали.
Так, сонечки, ви бачите, що засмажка в нас так припустилася, стала морква м'якшою, цибулька теж. Що ми робимо? Ми кидаємо сюди капусточку. Капусточка в мене квашена, але я її подрібнила, трішки подрібнила. Бачите, там чорну таку, це, це нічого страшного, це в мене два залишилося таких, такі дві оливки. Я їх подрібнила і теж сюди. Так, тепер ми кидаємо що з вами? Огірочки. Їх теж треба присмажити. Так, дві-три хвилинки, і ми будемо далі продовжувати кидати помидорчики. Олійки додала ще дві столові ложки. Дві столові ложки, коли смажила цибульку, і додала ще, ну ви дивіться, так, щоб воно, звичайно ж, не підгорало, щоб воно у вас смажилося. Не жалійте, олійку можна, це вам не жир якийсь, а це вам рослинна олійка. Тут нормально буде. Так. Далі, ви бачите, що я взяла сацабелі, отака рута сацабелі. Я дуже люблю її, навіть більше, ніж томатну пасту. Це якщо мені не треба такого дуже червоного кольору, я беру сацабелі, щоб ви знали. Сюди ми зараз кинемо. Але так як у мене є помидори, і кислі, і свіжі, я їх сюди теж відправляю. І так, ще п'ять хвилин буде смажитися в мене. А, водичка кипить. Я зараз засмажку зроблю, і потім ми будемо з вами чистити картопельку і пізніше кидати вже в каструльку картопельку, потім засмажку оцю. Все буде добре. І ще один інгредієнт, сюрприз називається. Я хочу кинути ще, побачите, в кінці. Ну, це не обов'язково. Сіль я не кидала ще. Буду кидати в кінці, тому що не знаю, яке воно буде на сіль. Все ж кисле і все було солоне. Тому перець, все інше будемо кидати вже пізніше. Сонечки, тут уже воно смажиться п'ять хвилин. Можна й десять. Ну, я вирішила краще із сацабелі, хай воно покипить ще п'ять. І так, як ви бачите, беру столову ложку і сюди відправляю. Дві столові ложки. Можна й третю. Ось так. І тепер, якщо у вас томатна паста, додавайте водичку.
Можна і так, бачите, що, щоб воно не тільки в олії було, а ще й в водичці так кипіло. Ось так ви помішаєте і подивитеся на самий колір, який вам колір подобається. Якщо ви хочете ще червоніший, додавайте ще томатної пасти. Ми зараз побачимо, як воно буде. Хай воно покипить. Покипить і побачимо. Так, сонечки, я кинула, кидаю сюди. Ось так. Бачите? Перчику сюди, чорного. Далі духмяного. Три штучки. Беру ще часничок, ось такий сухий, гранульований. І отак посипаю. Так, що ми ще не кидали? Ми не кидали лавровий лист і зелень. Ну, зелень ми будемо кидати пізніше і лавровий листочок теж. Тому зелень цибульки, кропчику можна залишити на пізніше. І так воно, як ви бачите, ось смажиться. Потім ми перекидаємо у каструльку. Так, хай воно ще поки. Сонечки, дивіться, у нас з вами ось така сковорідка, повненька, така, як ми бачимо, засмажки. Колір прекрасний. Запах прекрасний. Так що і воно вже все готове. Зараз ми це вимикаємо. Чистимо картопельку, вісім картоплин середніх, і будемо мити, дрібнити і кидати там, де вже м'ясо. Десь хвилин сорок п'ять кипить. Так що все там вже зварилося. Так що вимикаємо. Вимикаємо нашу, наше смаження, нашу засмажку. Все. До зустрічі. Буду потім солити, перчити, додавати лавровий листочок уже пізніше. Сонечки, продовжуємо. Ми з вами не начистили ще картопельки. Ось я, як ви бачите, начистила картопельки. І зараз я її поріжу. Поріжу вісім отаких картоплин. вісім картоплин. Зараз ми ось так їх поріжемо. Почистили, помили. А тепер ми отак не дуже дрібно, як ви бачите, на отакі кусочки. Оце сюди кидаємо. І потім вже можна кидати у не дуже дрібно, не так, як на суп, що ви дрібнете. Не треба, тому що воно треба, щоб воно гарно потім проварилося. І таких вісім картоплин. Воно тоді збережеться, бо картопля в нас дуже така розварюється, розварюється. І так, будемо потім перекидати у каструльку.
Мисочка картоплі мені буде достатньо. Кого більше буде води, у мене там три літри води. Вже трішки, мабуть, википіло, не може, а точно. Ну, я не хочу, щоб воно е, дуже сильно там повна каструля була, тому ось так нам достатньо буде. І так, пересипаємо у каструльку. Проварився у нас десять хвилин разом із картопелькою. Оця соляночка ще це не соляночка, це як суп. Але солянка буде зараз. Буду я додавати ось оцю засмажку. Через десять хвилин картопелька кипіла. Перекидаю сюди оцю всю засмажку. І будемо зараз пробувати на сіль, яка наша соляночка вийшла. Яка наша соляночка вийшла. Відставляємо. І ось отак розворушимо. Бачите, ось такий кусок м'яса, бачите? Ми його потім подрібнемо. Хай він поки ще покипить там. Оце ось кусочки шашлика, як ви бачите. Зараз я вам покажу. Ось, кусочки шашлика. По-перше, вони дали смак оцього такого запаху, знаєте, димка такого, ну, трішки такого, два кусочки всього-навсього, але зовсім інший йде смак. Так, зараз ми попробуємо на сіль. Солі малувато. Хоч воно не дуже так покипіло довго, але вже зрозуміло, що солі треба додавати. І так, як я вам говорила, у мене є ось такі десять овочів. Ми їх ложечку, ложечку одну так з гіркою кидаємо сюди. Тому що тут перець, тут кисла капуста і так далі. Зараз ми побачимо, що воно тут із сіллю. І ще ми додамо. Якщо раптом буде солене, ми солене, ми що зробимо? Ми сюди додамо водички. Так. Зараз побачимо, яке воно. Пробуйте, пробуйте на смак. Все робіть на смак. О, вже нормальне. Для мене це найкраще. Все. Тепер воно хай кипить. Ото поки картопля не буде готова. Все інше воно у нас вже напівготове, скажімо.
Ну що, сонечки, ми бачимо з вами, що картопелька вже така м'якенька. Кидаю два помитих лаврових листочки. І також, і також кидаю ось такі суміш зелених, зелені такої суміш зелені. Тут зелена цибулька, кріпчик, петрушка. Все воно сушене, ось так посипаю. От, воно зараз п'ять хвилин і все, і буде вже готове. На сіль я все там м'ясце подрібнила. На сіль нормальне. Кому треба солене, то додаєте сол, соль, такого трішки солі чи десять цих овочів. Кидаю ще цибульку ось таку зелену. Ось так. Зелену цибулю всю кидаю. А кріпчик трішки залишаю, для того, щоб потім кинути вже в тарілочку. Кріпчик трішки залишаю. Ось таку ложечку залишу собі, потім я в тарілочку кину. І так, ще п'ять хвилин воно покипить, і все, і все. І солянка наша готова. Накриваємо кришечкою, хай доходить. Що насипаємо. Ось ви бачите, картошечка навіть така ж розварюється, але до кінця нам не треба, щоб вона розварювала. Запах іде хороший. Ось такий колір. Ось такий колір. Ну і що ми робимо? Кидаємо трішки кропчику. Ось так, кріпчик, все готове. Можна їсти. Ну що, попробуємо. М-м-м, дуже смачно, дуже смачно. Так що робіть, готуйте, добавляйте всяких смаків, кому які треба смаки. Ну, для мене подобається ось такий супчик солянка. І так, солянка від бабусі. Готуйте і будьте мені здорові. Я вас всіх люблю, обнімаю, бажаю всім миру і здоров'я. До нових зустрічей. До побачення!